Вітання усім опівнічним печенюшкам! У новий епізод про привидів вмістилось одразу чотири історії, тож буде цікаво, яка із них сподобається вам найбільше. Що ж, бери печеньки, чай і все, що ти любиш, а я починаю. У моєму будинку зараз дуже висока паранормальна активність. Я знімаю там кімнату, і, слава Богу, ця сутність ніяк зі мною не пов'язана. Проте вона явно всіма силами прагне привернути мою увагу і робить усе можливе, щоб я трималась подалі від чоловіків і уникала романтичних стосунків. Кроки, хлопки, стукіт, тіні і силуети в будинку. Яку б чортівню ви не назвали, я уже точно із цим стикалася. Один із випадків трапився зовсім нещодавно. Мій наречений відвіз мене додому після опівночі і поїхав геть. А я, піднімаючись на веранду, раптом почула цей бридкий, тріскучий гортанний голос, який долинав десь згори, з вікна, де живе зазвичай мій сусід. У мене все похололо всередині і майже моментально охопив невимовний жах. Сусід поїхав додому на вихідні. Якогось дідька я так запанікувала, що замість бігти геть, забігла всередину будинку. І одразу ж відчула, що все повітря навколо просякнуте злобною і глибоко тривожною аурою, наче щось лиховісне знаходиться зовсім поруч. Я живу на другому поверсі, тож почала в темпі підніматися нагору, максимально тихо, як тільки могла. І тут я відчула, як цей морок, іншими словами, я не можу передати відчуття, що викликала у мене та сутність. Він почав сунути за мною вверх по сходах. Моя кімната замикається на ключ, тож, біжучи сходами вверх, мені довелося вовтузитись із сумкою, розшукуючи його. І ті п'ятнадцять-тридцять секунд тривали цілу вічність. Зрештою, я увірвалась до своєї кімнати і майже впевнена, що краєм ока побачила, як ця бридка істота саме виповзала вгору по сходах. Ух, я закрила двері і зачаїлася. Тієї ночі цокіт, шкрипки і стукіт довкола моєї кімнати були нестерпно гучними, але я не виходила. Сподіваюсь, я зможу переїхати звідси найближчим часом.
Коли мені було п'ять років, я жила в просторому двоповерховому будинку. Наші спальні й ванна знаходились на першому поверсі, а кімната батьків на другому. За кілька будинків вниз по вулиці жив знайомий хлопчик, йому тоді було вісім-десять років, я вже не пригадаю точно. І от, оскільки його мама дуже багато працювала, він тиждень через тиждень їздив пожити зі своїм татом та його дівчиною. А ще він дуже близько приятелював із моїм братом. Одного разу ми всією сім'єю вирішили ночувати на другому поверсі. Ми із батьками саме дивилися фільм, причому вони в ліжку, а я з братом лежала на підлозі на спеціальних дерев'яних палетах, які служили нам тимчасовими ліжками. Моє імпровізоване ліжко було розвернуте в сторону довгої вітальні, з якої вниз вели сходи. Згодом, подорослішавши, я усвідомила, що такі ночівлі ми влаштовували саме через те, що перший поверх в нашому будинку часом підтоплювало. Так чи інакше, тієї ночі усі дивились кіно, а я була ще маленькою і заснула скоріше, із головою накрившись тонесенькою ковдрою, крізь яку я все одно могла бачити, що відбувається навколо. І от посеред ночі я прокинулась від того, що хтось дуже швидко і тихо кликав мене по імені. Розплющивши очі, я побачила, як хтось схилився наді мною і уважно дивиться. Воно було схоже на людину, от тільки якесь тьмяне, майже чорного кольору. І ще у нього не було очей. Просто дві чорні заглибини на їх місці. Також на ньому не було жодного одягу, а я буквально заціпеніла від жаху. Якусь мить воно витріщалось на мене, а потім піднялось і пройшло через вітальню та спинилось перед сходами. Воно озирнулось назад і глянуло на мене, і, трошечки зачекавши, зробило повільний кивок головою, а після спустилося сходами вниз. Я залізла до мами у ліжко, і вона мене заспокоїла. Сказала, що це просто страшний сон. А пізніше того тижня ми дізналися, що той маленький хлопчик, що жив за два будинки від нас, був вдома сам, адже мама затрималась на роботі. І вночі він пішов у спальню на першому поверсі і вчинив там самогубство.
Це сталося приблизно у той же час, коли я бачила ту істоту, із якою відмовилась піти вниз. Я впевнена, що я бачила тоді не цього хлопчика, не Джошуа. Це було щось зовсім інше, і я не здивуюсь, якщо воно якось пов'язане із його смертю. Я досі пам'ятаю все до найменших дрібниць, так наче це було лише вчора. Я нещодавно переїхала у новий будинок, і на днях у моїй кімнаті я почула дуже голосний і дивний вереск. Ви лише можете уявити, наскільки це могло мене здивувати і водночас налякати. Адже я глуха від народження і нічого не чую в принципі. Тож мої діти кулею забігли до кімнати і почали питати, що в біса це щойно був за звук. Вони сказали мені, що звучало наче крик болю, і вони злякалися, що зі мною трапилось щось погане. А я розгублена почала озиратись довкола, і погляд зачепився за дерев'яні панелі на стіні. Я побачила чіткий силует жінки на одній з них. І вона явно виділялась на фоні панелі, бо була темнішого кольору, в той час як інші панелі були приблизно однаковісінькі. І от тепер розкажу вам, що трапилося зі мною сьогодні. Знайома попросила мене підкинути її додому, адже нам, в принципі, по дорозі. Ми їхали, і я помітила, що вона активно мені про щось розказує. Я спитала в неї: «З ким ти розмовляєш? Знаєш же, що я не можу читати по губах під час їзди. Це погано закінчиться для нас обох». І повернулась, щоб глянути на її реакцію. А вона була здивована. Показала пальцем на заднє сидіння і чітко вимовила: «До нього». Я блискавично глянула в дзеркало заднього виду, але від страху та несподіванки мало не злетіла з дороги в кювет, тож, вирівнявши авто, нарешті швидко озирнулась і нікого там не побачила. Ми зійшлись на тому, що у подруги був якийсь дивний збій у сприйнятті або галюцинація, але все ж дивно. Ці дві події відбулись так швидко одна за одною, і саме після переїзду у наш новий будинок. Що ж, я не вмію розповідати коротко, тож будьте терплячими.
Армійська база Соест, Західна Німеччина на той час. Тихий, темний осінній вечір і, мабуть, теплий, тому що температура тоді була якраз комфортною, така, яку не помічаєш. Я тринадцяти років і мій товариш п'ятнадцяти просто веселилися і грались у щось, доки нам іще не було часу йти додому. Позаду будинку, в якому я жив, була велика заліснена територія із дитячим майданчиком. І лише один вуличний ліхтар, тож там було страшенно темно в порівнянні з нашою вулицею та із чудово освітленою головною дорогою, що саме йшла повз військову базу, яка, до речі, знаходилась приблизно за вісімдесят-сто метрів від того місця, де ми грали. Ніякі автомобілі тут зазвичай не їздили. Ця вулиця, в принципі, ніколи не була запаркованою. А це ж іще був вечір вихідного дня, так що навколо буквально не було ніякого руху і жодного перехожого тощо, принаймні наскільки ми могли судити. І це максимально влаштовувало двох підлітків. Дуже дякую сусідам за це. Потерпіть ще трошки, ці всі нюанси дійсно важливі. Отже, звісно ж, ми з другом поволі йдемо між будинками до тієї самої темної паркової зони. І вже майже дійшовши, враз зупиняємось. На головній дорозі, похитуючись справа наліво і назад, стояла якась дивна фігура. Віддалено схожа на людину, але якась наче хвилеподібна, розмита і ворушилась, як тканина під водою. Вона плавно ковзала по центру дороги, туди-сюди. І, судячи із того, що ця фігура перекривала собою, хитаючись, я би оцінив її зрісту приблизно два з половиною, може, три метри. У будь-якому випадку воно було значно вищим за середньостатистичну людину. І ця форма, ця істота, вона не йшла. Не було жодного навіть легесенького руху вгору вниз, як зазвичай при ходьбі. Ні. Вона просто ковзала з боку в бік, плавно, але зі швидкістю швидкої ходьби, якщо це взагалі можна порівнювати. І вона була чорною, не хтось в чорному одязі, а саме чорна фігура. Виглядала, наче діра, вирізана в просторі посеред ночі. Ні відблисків, ні тіней, жодних відтінків. Лише ця суцільна чорнота.
Здавалося, минуло ціле життя, перш ніж я зміг осягнути те, що бачу. Насправді, все це, звісно, не могло тривати довше двох-трьох секунд, але я прошепотів самим повітрям, майже без звуку. Ти це бачиш? І мій друг так само пошепки мені відповів. Ага. І моментально ця довбана штуковина змінила напрямок руху. На нас. Останнє, що я побачив, перш ніж ми зірвались і побігли, це те, як вона здіймається вгору, перелітаючи через бордюр. Цей короткий рух зробив цю фігуру абсолютно реальною в моїх очах, адже це явно щось, що мало масу і підкорялося принаймні якимось законам фізики. Воно якось надто швидко перемістилося із яскраво освітленої дороги в ту ж саму темряву, в якій стояли ми. Тож ми розвернулись і побігли так, наче рятували себе від смерті. Забігли на нашу вулицю, підлетіли до будинку мого приятеля. І тут цей клоп блискавкою прошмигнув до себе в дім, а я залишився стояти як стовп на вулиці із думкою: ну і як мені тепер в біса дістатись до свого кварталу? Час ішов, а я стояв. Нікого навколо не було. Ні людей, ні тієї істоти. Тож згодом страх отримати від батька в чоло за те, що я настільки сильно запізнився, переміг мій страх перед тим, що ж може ховатися там, уночі. І я риссю побіг, дивлячись прямо перед собою, і озирнувся лише за десять метрів від власних дверей. Нікого не було. Через запізнення у мене була ціла купа неприємностей. Це навіть не описати, який скандал роздув батько, коли я повернувся захеканий додому. Але я не наважився пояснювати йому, чому так довго стирчав на вулиці сам уночі, коли мій друг уже як годину сидить вдома і надзвонює. Іноді, коли я йду кудись, а ніч тепла, тиха і спокійна, я згадую про цей випадок і запитую себе, а що б я зробив, якби побачив його знову? Зараз. Втікав би? Чи зустрівся б з ним обличчям до обличчя і, можливо, нарешті розгадав би таємницю тридцятирічної давнини? Чесно кажучи, я навіть не знаю.